Вічну пам'ять, викопати могилу і засипати труну. В кращому випадку яму копали одну на всіх. Копав той, у кого ще вистачало сил.
Оце, ось так воно, бачите, тут і вище. Це вже ж потім похоронено. А і могили аж там були, в тому углу ще там теж були такі самі. Ось, ось, да, ну губи то не, нема, не знати.
Да, це цей Федось.
Оце, оце Федось. Оце він. Оце тут, оце він похоронений, а могила ото там була. О.
Отак я не кажу, чуєте цей.
Тая, де хоронили.
За, за той голод.
За той тридцять третій рік.
Що я можу сказати? Що я бачила, що на своїх могилках, на дорогах вмирає, йде така дитина, йде така дівчинка, йде така людина трудяща, що вже робить, от такий мужик. Вмирає на дорозі з голоду. Що це я бачила? Я бачила на своїх очах, я бачила на своїх могилках, що е, по вісім, ну, покойників лежало, те лежить у радюзі в якійсь отакій якось о, в мене на землі чи де, те лежить у якомусь коритці, те лежить, якщо якийсь чуть крепший, то ще якусь трунку склепали.
Трупів, да.
По вісім лежало днями і ночами, що не, не можна пройти. Не було кому ями викопати. Ну, всі ви, ну, були вижили.
Такі, такі безсилі такі.
Такі вмирали, такі дядьки, такі хазяї, такі, що трудяги, позабирали в їх почисту і коні, і, і корови, і, і овечки, що хто держав, все позабирали, зробили людину чисту й голу і не хочу в колос піти туди, на весло.
Дядьки. Ніщо й зробили.
Як получу того броку, то не даю коням, коні де-небудь попасу, а тою брику пазуху да в ступу, да стовчу куті якої, де й так харчувала, щоб сім'я не попухла. А вже в неї товаришки батько зробив жорна таке малесеньке. Дика прийди до мене, да змелеш, то трошки вже крупта менше, треба молоко сипати чи в воду. Пішла я. Як я пішла, то вже є, як ми, то так мати дивиться в один конець, а батько в другий, а ми мелимо.
Ви мели, та вони дивилися. А чого вони дивилися?
Щоб ніхто не надійшов, бо поб'ють жорна.
Ага, не дозволяли мелоть.
Не дозволяли, не давали, ні вступи товкти, нічого, це вкрадки все.
Ага. Угу.
А на печі лежить мати. Вона вилізла, такий припічок був, така, тітко, ви ще живі? То що, що я жива? А як мене дитя їсть, ну було вже з півтора року дитя, як це дитя виглядає в крові, Боже, покусала вже її.
А що ж, а що ж дитина її кусала? Груди чи що вона кусала дитина?
Ну, де бачить, там кусає, їсти хоче.
Дитина, дитина матір кусала, бо їсти хоче.
Дитину матір кусала, ну. Тоді ж ніде не купиться, ніде не достане, я ж вам кажу, що ото, що коням получала, то я вступив втовчу, де це так землю спасала. І
А що, а що ж коням давали, що це, це...
давали увес, давали ячмінь.
Ага.
Ну, ну то й увес то в пазуші, і ячмінь то в пазуші, щоб воно не було.
А, а, що, а щоб поймали вас, то що було б?
Га?
А щоб поймали вас?
Що було б?
Ага.
Карали б.
Карали б, да?
Карали б, ще й добре карали б.
Ем, а що люди їли тоді? Ось ви кажете, що голодували, пухлі ходили, так?
Пухли, да.
А що ж вони їли?
Ну, таке саме, що я вам кажу. І листя, і, і все, і всяку кулебушинку, що хто. Ті роки.
То це ж ми думали, що діти найкраще запам'ятають. Що вам найбільш запомнилося з того часу? Ось?
<laughs> Ну, запам'ятається голод, війна. Що це?
А що було страшніше? І те, і те страшне, так?
Да. Війна страшна і голод страшний.
Тому що зараз молодь не знає про це.
То я його теж, в мене така пам'ять, що...
І поки, і поки, ще, поки ще люди ці є такі, як ви, то ви ще пам'ятаєте, то треба, щоб ви передали їм про це.
А в мене така пам'ять, що я його не пам'ятаю.
Да.
Да. Знаю, що був голод, бо я теж ходила по службах і все, нас мати відправляли.
Я ж... Да.
Але ж те є. Я геть вже позабувала все.
Але голод був.
Був, да, був, геть дуже був. Мій батько з голоду помер.
Помер батько, да?
Да, да.
Не було чого їсти.
Не було що їсти, да.
А чого не було, що вас забрав хтось цю їжу чи як?
Ну тоді хто в колгосп не хотів йти, то те є, то висилали, не було що геть нічого їсти. Мати ходили по людях, заробляли, щоб нас прогодувати. То батько померли, а мати все попромінювали своє, що було. І так якось спасли нас троє було. Ой, Боже, Боже.
Страшний був час.
Ой, страшний, ще й дуже страшний.
А кажуть, що, що це був тоді неврожай, що там щось було.
Нічого не врожай не був. Був врожай був, але ж таке зробили, що все позабирали. От кожного от приїхали під воду і позабирали все, де? І оставили нас отако голих, голих і голодних.
Ну, хорошо, а ви якось боронились, не давали, чи не можна було?
Не можна, що, що ви зробите? Прийшли да забрали. Яка там корова була, чи коняка, чи що, яка пашня була, забрали, да і все. Ми на силу вижили.
А сусіди як ваші? Тоже така ж, така ж, теж були голодні.
Да, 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 да. Да, а що ж, а що ж?
А що ж вони їли? От забрали все чисто, що ж люди їли?
Ну то ну, всіх не позабирали.
Це в тих забрали, хто не хотів йти в колгосп.
Да.
Угу.
Мій батько не хотів, а мати хотіли йти в колгосп, а вони не хотіли.
І хотів іти, і помер з голоду.
Да.
А що вам найбільш запам'яталося от із тридцять третього року, з цього голоду? Він же був і в тридцять третьому, він же був і літом, і осінню ще був. Ну, вже осінь трошки легше було, але все одно ж голодували люди.
Ну, що запам'яталось, що бігали ми, оце вже літом, бігали по колосся, нас гонили. Це я пам'ятаю.
Ви його різали і
Ні, не різали, збирали.
просто збирали і, і їли, чи як?
Ну, їли, варили, зерно сушили, от, витирали і варили.
А ганяли як вас? Хтось на коні чи так? На, на це?
І на конях, як хочете.
З пльотками били?
Ні, бить не били, а гонить то гонили.
Віднімали ці торби, мабуть?
Да.
Віднімали, да. Але вас не судили, бо ви малі були.
Ну, ми ще яка там були.
А ці, що дорослі люди, когось судили з села чи ні?
Ні, не судили. А взагалі то я і не знаю.
Не було так?
Ну, по-моєму, що не судили.
Так. То це ви, у вас, ви були не самі ж у матері, ще були у вас брати?
Ось ця сестра, ось що.
Ага.
І ще був брат старший.
Ага.
Ну, цей.
То це ви втрьох ходили і, і рвали колосся.
Ні, брат не ходив.
Ага.
Не ходив брат.
Його могли б вже карати.
Це, да. А ми з сестрою вдвох бігали. Жили даже до літа. О, тут за паспунктом, ну там вже нема того паспункта. Там було е, посіяне, і вже убрали це, то ми бігали по колосся це, збирали.
То це просто збирали вже після того, як скосили.
Да, да, да.
І за це, і за це ругали.
А як же? Ми жили там, де колгосп, то там контора. А тут сюди на цю вулицю Молодьківську бігали, тут були липи. Там Надя Опанчучка жила, їй була під хатою велика липа. От ми прибігали туди, це листя з липи рвали і їли.
Сире.
Сире, а яке ж? А після вже стали такі, оти, як воно зветься, зіллячко, такі калачики. Це листячко таке, і на їх такі маленькі калачики росло вже. То збирали, де їли. Ну таке, то чого ж я не пам'ятаю? Так пам'ятаю.
На тему Голодомору наклали табу, заборону навіть згадувати про нього. Тим більша вдячність і честь людям, що насмілилися говорити про голод, рятувати із мороку забуття пам'ять про невинні жертви. Доброго слова і світлої пам'яті заслуговує вчитель Ярунської школи Василь Архипович Раюк. Його подвижницький труд по збереженню історичної пам'яті Новоград-Волинщини є неоціненним. Саме завдяки його старанням у Ярунській школі засновано історико-краєзнавчий музей, де зібрано багато історичного матеріалу та цікавих для вивчення експонатів. Є тут і окреме місце відведено вивченню теми про Голодомор, адже надто складна робота передувала його створенню. Пам'ять про тисяча дев'ятсот тридцять третій рік на Україні має сумний зміст і засвідчує про нечуваний досі в світі геноцид проти однієї нації – української. На жаль, про цей найбільший в світі злочин, що здійснений комуністично-більшовицькими варварами над українцями і всім українством, тепер є ще у світі багато утаємничень, перекручувань правдивої історії, фальсифікації фактів, дискримінації людей і самої української ідеї за незалежність і волю. Нищилися документи про рух народонаселення в Україні, а потім знищили і тих, хто відповідав за операції геноциду і знав справжні масштаби нищення. Свідків цих трагічних подій у живих залишилось дуже мало. Однак багато тих, хто терпіли у це лихоліття, залишили свої сумні спогади, чи то на папері, чи то у словесних переказах своїм дітям та онукам.
Голодомор тридцять третього був не просто голодом, а геноцидом, навмисним, цілеспрямованим масовим винищенням людей, направленим на вбивство української нації. За геноцид світова спільнота карає найсуворішою карою. Аби втекти від розплати, Москва кинулася замітати сліди свого злочину. Нищилися документи про рух народонаселення в Україні, а потім знищили й тих, хто відповідав за операцію геноциду і знав справжні масштаби нищення. На тему Голодомору наклали табу, заборону навіть згадувати про нього. І вона діяла впродовж всього панування комуністів на Україні. За небажання сприяти вивченню цієї трагедії з боку старої владної номенклатури, відкривати правду про неї і сьогодні важко. Бракує документів і коштів. Важкість дослідження Голодомору полягає в тому, що втрати, понесені Україною впродовж тривалого часу, були оприлюднені аж після війни і списані на війну, а точніше на фронт та німецьку окупацію.
Аж до останнього часу всі труднощі України пояснювали війною, а день розгрому фашистської Німеччини зображали як свято звільнення і свободи. Та документи незаперечно свідчать про інше. Не з війни почалися наші сьогоденні злигодні. Жителям